Мої вам вітанечка, шановні паняночки, знову з вами я, ваша Євгенічка. І нарешті я можу продемонструвати вам готовий виріб, мою версію топу від Брунелло Кучінеллі. Він дуже схожий на оригінал, але й дуже відрізняється. Починаючи складом ниточки, з якої я в'язала цей топ, і закінчуючи тим, що в нього трошки інша вийшла конструкція. Але давайте все буду вам докладати більш детальненько. І почну я, мабуть, знаєте, з чого? З того, що цей топ, про який я так мріяла, в який я так закохалася. Або, знаєте, почула недавно такий вислів, або таке слово, аналог закохалася, зав'язалася. <laughs> От я так зав'язалася по самі вуха оцей топ. І я так хотіла, щоб в мене була така гарна річ. Але вона з'явилася, народилася. Майже сьогодні зранку я закінчила і спрятала всі кінчики, ниточки. І все готово. Але вже завтра мені прийдеться з нею розпрощатися, з моєю оцією нареченою. Тому що завтра в неї буде вже інша господарка, <laughs> володарка і хозяйка. Справа в тому, що завтра день народження моєї мами. І сьогодні вона до мене завітала в гості, ще й прийшла в таких білих штанях. Я їх називаю американки. Дуже гарні, їй дуже личать. І, побачивши цей топ, вона мене спитала: Женю, чи можу я його приміряти? Ну, як я можу відмовити моїй мамі? Кажу, так, звичайно, приміряй. І вона приміряла. І що ви думаєте? Я доходжу до таких висновків, що коли річ народжується, вона не тільки вирішує сама, якою вона хоче бути, а ти тільки виконуєш <laughs> її забаганки. Вона ще й сама вирішує, хто її буде носити. І от так вийшло, що коли моя мама її приміряла, вона вирішила, оця річ, оцей топчик, що він буде належати їй, бо їй він дуже гарно личить. Він наче на неї зав'язаний. І в мене, я от примітила, так часто буває, що в'яжу я для себе щось, І ще спиці мої <laughs> не охололи, а вже річ хтось забира. Радісно. Я радісно віддаю, звичайно. І дуже мені це приємно, що хтось, ну, скажімо так, цінує мою творчість. <laughs> Тим не менш, я от таке примітила за собою, що в'яжу я собі, а виходить, що не собі. І це не я вирішую, а от так збігаються обставини. Ще про збіг обставин така цікава штука вийшла. Уявляєте собі, в'язала я цей топ із пряжі стопроцентна кропива. І буду завтра дарувати, ну, з нагоди дня народження моїй мамі, вуличне ім'я якої, ну, її роду, було Кропива, <laughs> уявіть собі. І навіть у її батька був літературний псевдонім Іван Кропива. Так що завтра я буду дарувати кропиву кропиві. <laughs> Ну і що це таке? Ну, мабуть, так зірки зійшлися. Я, як вже казала, залишилась цим виробом задоволена, але тепер же я і собі такий хочу. І я вже купувала ниточки, я вам їх демонструвала. Кропиви білої я не знайшла, але знайшла мерсеризовану бавовну, тонесеньку Атеміль Котоні, і вже навіть відв'язала зразочок. І він мені, звичайно, не так подобається, як оця кропива. Ниточка мені сподобалась, незважаючи на те, що вона косить. Але на дотик вона дуже приємна. І я думаю, на спекотне літо теж буде непогано, хоча це в'язаний виріб, і на спекотне літо <laughs> може і не треба носити, а коли стане трошки прохолодніше, менше з тим він дуже діркавий і білий. І, можливо, і навіть на жару теж буде непогано. Подивимось. Отже, ниточка мені сподобалась, і, незважаючи на те, що в мене вже білої такої крапиви немає, і я буду змушена в'язати іншого составу, я ще вирішила, що я для себе буду вносити деякі корективи.
А саме, мені не дуже личить, от мамі моїй добре, а мені ні. Отакі широкі рукави. Ну, тобто такі великі пройми. Я в'язала все так само, як на картинці отого виробу Брунелло Кучінеллі. От точно так. Я навіть більше скажу, в нього оці пройми навіть більші, аніж те, що я зробила. І я все думала, ну як же от без скісу плечей? <laughs> От що воно буде? Я бачила, що деякі жінки в'яжуть, особливо оці е, ажурні візерунки, без оцих усіляких скісів. <laughs> Боже мой, це слово скіс, я не знаю. <clears throat> Ну, ладно, то вже таке. А, і на них воно гарно сідає. Я же, коли приміряла, думаю, та ні. Ну, у мене ось тут, ну, наче щось лишнє. Знаєте, якби воно було трошки менше, не на сто шістдесят петель, як я зробила, а на сто, о, було б добре. Оце б точно було моє. А оці на сто шістдесят петель, як я зробила оці резиночки, це дуже підходить жіночці, у якої є чим пишатися. Я маю на увазі форми. Бо в мене, ну, так, знаєте, ну, дуже скромно все в цьому плані. Тому мені от така пройма, ну, геть не личить. А моїй мамі, <laughs> ну, просто шикарна жінка. Просто шикарна. І ще, в мене так і не вийшло зробити так само, як у Брунелло Кучінеллі, горловину. А саме от оцей V-образний виріз зі швом посерединці. Чому? Поясню вам зараз. Справа в тому, що в нього інший склад ниточок і взагалі зв'язано на машині, і в нього резиночка один на один читається. В мене вона не читається, як ви бачите, вона такими колосочками. І, ну, то була дурня просто взяти і їх отак і зшити, тому що оцей шов, ну, знаєте, як ото кажуть, не в Красну армію. Угу.
Тому е, я вирішила зробити отакий варіантець. І мені сподобався. Але я взагалі не хотіла його зшивати, а хотіла, знаєте, так і залишити. І тільки взяти булавочку і булавочкою прикріпити. Чому? Тому що коли його отак от розкриваєш, оцей комірець, боже, він просто бомбезний виходить. Але булавочок я ще не придбала, тому, як ви бачите, зібрала на ниточку. Це все воно пришите. Якщо я придбаю ті булавочки, про які я мрію, я там придивилася, одні дуже гарні, то, можливо, я так і зроблю. Але поки що нехай так буде. І ще, у мене горловинка, як ви бачите, вийшла така дуже вузька, насправді. На відміну від оригіналу, там вона широка, вона не глибока, але широка. І я не знаю, як так вийшло, тому що ну, ну я ж по петлях. Але я розумію, що в мене інша щільність, я в'язала руками, збирала теж руками, а не кетліватором, як я його <laughs> називаю, кетельна машина. От. Тому, можливо, із-за цього вийшла отака горловинка. І мені така горловинка не сподобалась, а моїй мамі дуже сподобалась. Ну, тому що вона вже там починає комплексувати щодо е, шкіри, е, що, мабуть, вже й падіння шістнадцять. <laughs> О, і їй хочеться якось так оце все прикрити. І ось така горловинка їй дуже сподобалась. Раз так зійшлися зірки, тож, ви розумієте, так, в мене взагалі не було ніякого вибору. Щодо ем, того, скільки я петель набирала, скільки рядів пров'язувала оцих резиночок, бо цього я вам не розповідала в попередніх відео, але обіцяла. Все просто. Не знаю, я тут спростила все, що могла спростити. Я е, сто шістдесят петель набирала на спиці, щоб зв'язати цей виріб, сто шістдесят рядів пров'язувала висоту після резиночки. І точно так же я зробила і тут. сто шістдесят петель набрала резиночки, зв'язала і потім прикетлювала вручну.
До речі, я робила тут оці скорочені ряди японською петлею. Ось тут ниточка ще якась стирчить. А, ні, це якась причепилася. От, і що я вам хочу сказати? Я трошки тут помилилася в розрахунках. Мені треба було кожного шостого, кожну шо-, послі, після кожної шостої петлі робити розворот, а я робила після кожної третьої. Ну, я це робила вперше на резиночках, тому я думаю, і помилилася, але що я хочу сказати, коли я буду в'язати собі, я, звичайно, зроблю як треба. А ось такий варіант сподобався моїй мамі. <laughs> Уявіть собі, все те, що не сподобалось мені, і я думаю, ну, треба переробити, треба перев'язати. Їй сподобалось, от, і що ви тепер от мені скажете на це? От, ну, як так воно буває? Ну, от для кого я в'язала <laughs> цю річ? <laughs> Ну, а, так, щодо того, скільки я петель набрала, я вам сказала сто шістдесят. І е, довжину я в'язала тут двадцять рядочків. Понизу в мене двадцять п'ять, а по резиночках і по горловинці двадцять. Але собі, коли я буду в'язати такий виріб, я буду робити по п'ятнадцять. Бо мені здається, це дуже широкі такі резинки. Мені б хотілося більш вузенькі все ж таки. І ще я вперше в'язала резинки не на машині, а вручну на спицях. Звідси, а не звідси. Ну, зазвичай як? Набирають же по краю петельки і від них відв'язують резиночку, а потім якимось там способом або іглою закривають, або спицями, або ще якось. Я ж цього разу в'язала от резиночку саму, а потім вже зшивала. Ну, тобто, як зшивала? Я просто останній рядочок не закривала, а оці петельки просовувала в цю частину виробу і з виворітної сторони, не знаю, чи видно буде, чи ні, отак от крючечком потім закривала. І отак воно гарно вийшло.
І тут так само я робила. Ті самі сто шістдесят петель. Уявіть собі. Тобто у мене все тут сто шістдесят, сто шістдесят, сто шістдесят. двадцять рядочків, двадцять рядочків, двадцять рядочків, а понизу сто шістдесят і двадцять п'ять рядочків. Ну от, ще, до речі, що б я хотіла змінити, окрім того, що зробити більш вузенькі резиночки наступного разу, я б хотіла ще, мабуть, мабуть, зробити горловину ширшу, ось так десь на дванадцять петель з одної сторони і з іншої, і десь на два рапорти зробити її глибшу. От мені було б так краще. І самі оці пройми я зроблю не на сто шістдесят, а на сто. Тоді воно на мене дуже гарно сяде і буде вже моя річ <laughs> одностайно. Так. І ще я хочу все ж таки спробувати в наступному відтворенні цього виробу змінити візеруночок і додати ось ці такі потовщення, як у Брунелло Кучінеллі. Я вже відв'язала новий зразочок, і в мене там все вийшло. То коли буду в'язати вже наступний виріб цим візерунком, я вам все розкажу, покажу. Ну, майже все, що хотіла я вам розказати, розказала. А, і ще що хотіла я тут змінити, відкоректувати для себе, це е, розподіл оцих рапортів по ширині. Я тут, знаєте, так придивилася, не знаю, як вам це пояснити. Ну, коротше, я хочу, щоб оці, бачите, тут є такі, як полосочки, смужечки продольні. От я б хотіла, щоб вони йшли рівномірно, симетрично. Тобто, щоб е, з лівого боку була полосочка оця, смужечка, і з правого боку закінчувалась теж такою смужечкою. І тоді посередині, там, де буде оцей куточок комірця, воно буде співпадати з цією смужечкою. І все буде більш гармонійно виглядати, я так гадаю. Ну, це я так планую, а як воно вийде, <laughs> вже я й сама не знаю, бо, знаєте, плани то є плани, і, як то кажуть, людина предполагає, <laughs> а Бог розполагає. <laughs> От.
Ох, я не можу з цим не погодитись. Отже, все вам продемонструвала, все вам розказала, мабуть, буду закруглятися. Додам ще тільки наприкінці те, що насправді записувати відео дуже складно. Хоча в мене стаж блогерству на Ютубі з одинадцятого року на іншому каналі. І взагалі в мене така професія бла-бла-бла-бла-бла-бла розговорного жанру. І все одно я записую це відео, мабуть, там, я не знаю, зо сто п'ятдесят четвертого дублю. <laughs> Може, це тому, що я українською мовою його записую, і я ще не до кінця перейшла повністю на українську, але намагаюся, так. Можливо, хоча попереднє відео я з першого дублю писала, і все в мене виходило непогано. А ось цим виробом, ось сьогодні, я прям не знаю, <laughs> наче зачароване коло якесь. Так що цінуйте блогерів, це не така вже й проста робота. І не лінуйтесь писати там коментарі і ставити їм нравлики і вподобайки. Підтримуйте, підтримуйте тих, хто вам подобається. Все, мої дорогесенькі, мої солоденькі цукерочки, мої шановні паняночки незрівнянні, красунечки. До побачення. Сподіваюся, зустрінемось іншого разу. А поки що все. Цілую вас і обіймаю. Чао!